Сьогодні ми поспілкуємося з оператором БПЛА «Вампір» про навчання, дрони та особистий досвід.
Солдат, позивний маю Єврей.
А скажи, як ти потрапив в цю тему дронів, з чого все почалося?
Пропонували в дронщики. Спочатку план був на FPV, більш важча професія, ніж дрон БПАК. А по ітогу і політав трошки на FPV, на Mavic, і зараз дрон «Вампір».
Які були перші враження, коли підняв «Вампір» в небо?
Корова в воздусі. Корова така непогана летить, ну, трохи тормознута, той самий FPV набагато більш маневреніший або Mavic, а він ще там метр два летить без тебе, коли ти його зупинив.
А наскільки складно стати оператором БПЛА? Скільки триває навчання?
Навчання триває, залежить від того, куди направляють, а так навчання триває до 45 днів, ну, від 30 до 45, і плюс ще хлопці отримують сертифікат в спеціалізованому місці, вже від самого виробника. Навички допомагають, якщо ти грав на PlayStation, в тебе джойстик завжди в руках, і ти міг більш коректніше відповідати діям свого дрона. Фізика, я б не сказав, навички програмування тільки в налаштуванні допомагають. Загалом допомагає усидчивість. Тобто необхідно дуже довго сидіти на одному місці. Якщо ти розбираєшся в комплектуючих, ремонтував машини, тобі взагалі буде легко ремонтувати «Вампір», бо він все пластикове, надруковане, там тільки карбоновий сендвіч і декілька металевих деталей, а решта електроніка і надруковане на 3D принтері.
Що таке «Вампір» простими словами? У чому його фішка?
«Вампір» – це ночний дрон-бомбер, який вдень може застосовуватись як дрон для забезпечення провізії, медикаментами, тобто він більш такий, перетворюється не на бомбера, а на забезпечення. А вночі він просто дрон-бомбер, і москалі бояться його, бо як чути, як жужить дрон, то значить, що то буде бум.
Він дуже легкий в використанні, плюс йому необхідно мало часу, він має дуже велику швидкість, 20 метрів на секунду в альтхолді може розігнатися за рахунок цього він дуже маневрений і швидко досягає своєї цілі. Рекомендована вантажопідємність 10 кг, максимальна 15. Він має 4 скиди. Загальною вагою витримує сервопривід 35 кг, а один сервопривод витягує до 9 кг, але рекомендоване навантаження всього лише 4,5 кг. Також він може мати інші скиди, наприклад, V5, який йде вертикальний. Він робить 5 скидів вертикальними, а не горизонтальними, як робить H4. Є більш старіші варіації, але від них вже в зв'язку з часом відмовляються, тому розробка йде H5 Gen 1 і V5 Gen 2 покоління, бо в ньому немає можливості скинути по одному боєприпасу, він скидує всі 5 одночасно. FPV, Mavic, взагалі Mavic і Вампір дуже можна порівняти, вони між собою дуже схожі. Єдина відмінність – це камера, а в керуванні вони однаково легкі, якщо не використовувати той самий Alt-Hold або ITTI.
Чи бувають такі моменти, коли дрон, можна так сказати, живе своїм життям?
Звісно, якщо потрапляє в РЕБ, якщо його спуфлять, взагалі можуть зникнути спутники, і дрон завдяки своїм мізкам має можливість або екстреного повернення за допомогою програмного коду, він переходить в режим АРС і летить додому, або в нього може спрацювати команда аварійної посадки, тобто дрон не розуміє, куди йому за азимутом повернутися, і він просто сідає, де йому краще сісти. Спускається повільно і завдяки своїм ніжкам відчуває, якщо там є перепона, він може трохи зміститися і змістити своє місце перебування.
Може змінити точку, да? А що кажуть твої друзі, рідні, підтримують тебе, допомагають?
Звісно, підтримують, багато скидують грошей, завжди необхідні стяжки, завжди необхідний армований скотч, Ці самі деталі, вони виходять буквально за 10-20 вилітів і необхідно їх на 3D-друкі. Завдяки армії друку ми маємо можливість поповнювати.
А як гадаєш, після війни ці навички можуть тобі знадобитися?
Агродрон може легкістю керуватися мною, я думаю. Взагалі, після FPV «Вампір» дуже легкий в керуванні. Ми навички здобували в програмі Liftoff в Steam. Вона коштує, здається, 463 гривні. Трохи більше, ніж 10 доларів. Ми здобували навички там. Однак є інші програми, які допомагають на FPV. На Mavic, я знаю, немає ще. На Вампір теж немає. Однак розробляється на Немезі, здається, і на ще яку... і на водний дрон також розробляються програми, завдяки яким пілоти зможуть отримувати, одразу йти на навчання з навичками, які їм необхідні будуть. Доставка дронами в Китаї вже давно працює, в Японії також працює. Однак в наших реаліях завдяки війні, я не думаю, що це швидко реалізуємо буде.
Ні, ну я питаю саме після війни.
І після війни можливо, однак диверсійні моменти будуть використовуватися завдяки цьому.
Можливо.
І я думаю, що це первих 10 років погана ідея буде, тому що багато людей будуть з навичками військової справи і можуть використовувати не за призначенням ці дрони.
Які риси характеру або навички варто прокачувати, щоб бути крутим оператором?
В першу чергу це усидчивість. Сидіти за пультом дуже важко, тому що ти сидиш багато годин і мікроконтроль — це, звісно, класно, а однак після перших 10 годин ти вже втомлений, тобі воно не потрібно, ти хочеш відпочити, а це потрібно виконувати і дуже часто використовувати борт за призначенням, тобто вночі, десь після 11 години борт уже повинен бути в повітрі, до 5 години, доки не почало світати, борт повинен працювати і працювати. А після цього він повинен ще займатися гуманітарним перевезенням для наших солдатів.
А що б ти порадив людям, які хочуть доєднатися до війська і планують стати майбутніми операторами БПЛА, але щось їх зупиняє, якісь, може, страхи?
Що порадити? Качайте програму Steam на комп'ютер, влаштовуйте, встановлюйте програму Liftoff. Завдяки ній ви здобудете мікроконтроль на керування дронів, а якщо ви здобули мікроконтроль на керування FPV, то керувати тим самим вампіром вам буде дуже легко. Так, вони не безкоштовні, однак недорого коштують. Забезпечення сильним залізом комп'ютерної індустрії не потрібно. Доволі такі слабі середні комп'ютери витягують цю програму. Пульт коштує від 5, можна взяти БУ за 3,5. Я, наприклад, користуюся пультом від Radiomaster GX12, хлопці і TX12, і TX18. Будь-які пульти використовуються, як показує практика, до якого ти звик, тим і краще ти будеш виконувати завдання.
Ну, наприклад, людина вже скачала собі програму, допустим, да, цю якісь там вже навички базові є, хоче, має бажання. От як йому вступити саме в нашу бригаду?
Соціальні сітки заходять, зв'язуються з потрібними контактами, наприклад, нашої бригади 4960. З ними виходить на зв'язок рекрут. Завдяки нашій військовій структурі ми отримуємо майже все. Забезпечення харчове є, все є, тільки потрібно воювати. Наземні дрони є, є повітряні розвідувальні дрони, є бомбери, є ті самі FPV, матраси, будь-що, на яку тобі хочеться посаду, на якій є можливість, ви пишете, зв'язуєтесь з контактом, вам все розкажуть, все покажуть. Навіть, я думаю, можна буде поспілкуватися особисто з людьми, які цим займаються. Щоб ти знав, в який колектив ти вливаєшся і що на тебе чекає в майбутньому. Ти можеш вибрати спеціальність, на яку ти хочеш влаштуватися.
Маєш бажання, то ти можеш прийти туди, куди.
Тобто не так, що тобі скажуть, ти хочеш кимось бути, а тебе поставлять на зовсім іншу спеціальність. Ні, ти можеш вибрати напрямок, в якому будеш рухатися завдяки своїй команді та керівництву.
Але
Завдяки зараз є програми навчання і дуже, дуже гарні програми там, де я навчався. Ми ж не можемо казати, де ми навчалися. Ні, ми не можемо. Ну, ми можемо тільки передати привіт нашим інструкторам, Чорному і Вовку.
навчальниця.
Я думаю, він побачить, почує і буде радий, що нас навчав.
Дякую за інтерв'ю, гарної тобі служби.